Моє шанування, за вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні пропоную вашій увазі звіт з одного заходу, на якому мені вдалося побувати, і медіапартнером якого є Польське радіо для закордону. З тридцятого червня по друге липня проходила двадцять перша Варшавська східноєвропейська конференція. Вона була організована Центром східноєвропейських досліджень Варшавського університету у співпраці з Осередком східних досліджень, Центром Мірошевського і Польським інститутом міжнародних справ. Цьогорічна конференція відбулася під гаслом «Час глобальної турбулентності. Виклики для Центральної та Східної Європи», зосередившись на ключових викликах, що постають перед регіоном в часи геополітичної нестабільності в умовах Великої війни Росії проти України, яка загрожує з регіонального конфлікту перерости у глобальне протистояння Росії з Заходом. В заході взяли участь майже сто експертів зі всього світу, науковці, аналітики і експерти, які займаються проблематикою Центрально-Східної Європи. Програма конференції включала сім дискусійних панелей, дванадцять академічних сесій і три авторські зустрічі. Учасники обговорювали, зокрема, майбутнє російсько-української війни, роль США і НАТО в регіоні, європейську інтеграцію, регіональну безпеку, дезінформацію та гібридну війну, а також перспективи співпраці в рамках Вишеградської групи та ініціативи трьох морів. Захід відкрив директор Ян Маліцький, директор Центру східноєвропейських досліджень Варшавського університету, який стисло представив його історію.
The, our conference was founded two thousand four as a special convention of Association of Studies of Nationalities, when the president of A S N was Professor Michael Rifkin, often visiting professor of University of Warsaw and visiting professor of uh, our Eastern Summer School.
Варшавську східноєвропейську конференцію було засновано у дві тисячі четвертому році як спеціальну конвенцію Асоціації досліджень національностей у період, коли її головою був професор Майкл Ривкін, частий гість Варшавського університету та нашої східної літньої школи. Основна тема цьогорічної конференції – це доба глобальної турбулентності, і ця тематика повною мірою відповідає реаліям дві тисячі двадцять п'ятого року, часу глибоких змін і викликів.
The main topic of our twenty-first conference is time of two thousand twenty-five.
Справді, ми живемо в період глобальних потрясінь.
Really, it's a time of global turbulence.
Після цього прозвучало коротке привітальне слово проректора Варшавського університету професора Мація Рася.
Інавгураційну лекцію виголосив голова Комісії закордонних справ Сейму Республіки Польща професор Павел Коваль, який представляє правлячу партію «Громадянська платформа». Він також є уповноваженим польського уряду з питань відбудови України. Павел Коваль є професором політології Польської академії наук, а також Центру східноєвропейських досліджень Варшавського університету. Тема його лекції була сформульована наступним чином: «Польська й європейська відповідь на війну в Україні. Безпека, інтеграція, відбудова». Професор Коваль почав свій виступ з питання, яке, за його словами, він найчастіше чує під час міжнародних зустрічей, а саме, які є аргументи Польщі на користь відкриття Є С і розширення НАТО на Схід і включення в ці структури України. Ось як він бачить цю аргументацію.
My most frequent answer it's that the question of political imagination exercises, most frequent question interlocutors can imagine Ukraine outside the European Union after the war.
Моя відповідь зазвичай така – це питання політичної уяви. Я часто ставлю у відповідь питання, чи можете ви уявити собі Україну поза межами Європейського Союзу після війни. Пропоную переосмислити це з точки зору Є С, а також польських національних інтересів безпеки. Після війни Україна зіткнеться з непростою ситуацією – від п'яти до шести мільйонів людей за кордоном, тисячі загиблих на фронті, більшість населення переживає втрати у родинах, велика кількість зброї в обігу серед населення, плюс традиційні проблеми української політики, олігархія та корупція.
Let's reconsider this topic from the point of view European Union, and let's reanalyze this question from the point of view of Polish national interest.
Цього більш ніж достатньо. Ми готові до повторення так званого грузинського сценарію в Україні?
After the war, Ukraine will be in the following situation.
Чи усвідомлюємо ми помилки Заходу щодо цього найпрозахіднішого суспільства Південного Кавказу?
Five to six million people abroad, large number of dead at the front, most of the population affected by the loss of family members, uh,
Можливо, це класичний приклад відсутності стратегічного мислення. Повернімось до теми розширення Є С. Повномасштабне вторгнення Росії дало новий поштовх до розширення. Для мене очевидно, що кожен етап відкриття Європи для країн Східної Європи ініціювалося сильним імпульсом із західних суспільств.
incredible number of weapons in private hands, plus traditional problems of Ukraine politics, oligarchy, plus corruption.
Східна політика Є С після кольорових революцій – це була відповідь. Програма «Східне партнерство» з'явилася після нападу Росії на Грузію. Угоди про асоціацію та вільну торгівлю для Грузії, Молдови та України після Революції Гідності. Чи відкриється Євросоюз у відповідь на поточну війну та героїзм українців?
We are ready for we are ready for Georgian, so-called Georgian scenario in Ukraine.
З нашої точки зору, єдиним виходом є прискорення переговорів та включення України до загальноєвропейського правового поля.
Do we understand our mistakes as a, as the West
Потрібно переосмислити співпрацю з Україною. Нам бракує стратегічного бачення. Проте розширення Є С – це не подарунок, не сувенір для України, це стратегічна необхідність, це питання майбутнього самого Заходу, нового порядку в Центральній Європі.
against the most pro-European society of a small country in the Southern Caucasus?
Це питання, як покращити функціонування нашого улюбленого політичного Заходу.
Maybe that's a classic problem. The functioning of the Our lovely political West.
Професор Коваль переконаний, що Україна має бути повноправним членом НАТО і що Альянс повинен надалі розширюватися, бо це ключове питання безпеки регіону і Європи в цілому.
I look at this problem from the point of view of security in Central Europe.
Я дивлюся на це з точки зору безпеки Центральної Європи, з точки зору безпеки моєї країни.
I look at this problem from the point of view of the security of my country.
Ми знову повертаємося до політичної уяви.
Today we have, it's also, ladies and gentlemen, the question of political imagination exercise.
Уявімо, мільйонна армія діє на нашому східному кордоні, сотні тисяч ветеранів. Армія, яка підтримувала НАТО у численних місіях, яка навчалася і озброювалася Заходом.
Let's we imagine a million-man army in action across our eastern border, plus hundreds of thousands of veterans.
Чи хочемо ми, щоб ця де-факто велика армія НАТО залишалась поза НАТО? Це питання також польських національних інтересів. Чи зрозуміли ми грузинський сценарій?
This army supported NATO and U S in many missions.
Зазирнімо в історію. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у промові в німецькому Майнці президент Джордж Буш-старший окреслив бачення єдиної та вільної Європи.
This army is trained by the West, equipped by the West.
Ви добре знаєте цю історичну промову.
Do we want this de facto, de facto, underline, underline,
Минуло понад тридцять років, а це бачення залишається незавершеним. Погляньмо на мапу.
large U NATO army outside NATO?
Агресія Росії проти Грузії у дві тисячі восьмому році, вторгнення в Україну з дві тисячі чотирнадцятого.
It's the part, it could be part of, for example, Polish interest.
Значні виклики залишаються в інших країнах Східного партнерства, а також на Балканах.
Do we understand the Georgian scenario?
Авторитарні тенденції поширюються і в країнах Центральної та Західної Європи.
Let's be back to the history for a moment.
Просто зараз, перед нашими очима, Путін випробовує бачення Європи, сформоване Бушем.
In May, in May nineteen eighty-nine, in a, delivered by the to the people of Mainz, Germany, President Bush about the continent and how Putin it's, uh, how Putin creates a fundamental threat,
Він підриває основи існування Заходу, руйнує табу міжнародного порядку. Він на наших очах силовим методом змінює кордони на континенті. Це ключ до розуміння його планів і того, яку загрозу він становить.
Експерт підкреслює, що євроатлантична співпраця продовжується попри зміну влади в Америці і президентство Дональда Трампа, і важко переоцінити у цьому відношенні роль США. Зокрема, йдеться й про їх роль у повоєнній відбудові України.
enlargement of E U and expansion of NATO. These are twin parallel processes.
Розширення Є С та експансія НАТО – це паралельні процеси. На цьому етапі інтеграції саме безпека стає ключовим аспектом, особливо щодо України.
On this stage of integration, security will be a crucial aspect of European integration, but not only, but particularly with regards to Ukraine.
Захід все ще існує, але будь-яке змістовне рішення щодо України можливе лише за участі США.
On this stage of integration, the West still exists,
США досі активно підтримують Україну і заявляють про намір посилити свою економічну присутність.
but the only sensible deal around Ukraine can be made with participation.
Відтак вони мають бути також присутні й у воєнному плані.
Це головний висновок із численних зустрічей з представниками бізнесу, зокрема американського.
Now Americans are actively, still actively supporting.
Вони хочуть долучитися до відновлення української економіки, але очікують безпекових гарантій.
In my opinion, U S pledged to increase their economic presence, and consequently they should present, present in the military The main conclusion from many meetings the businessmen, especially American businessmen,
Відбудова, або краще сказати відновлення, передбачає не лише фізичне відновлення інфраструктури, а й процеси інтеграції з Є С та НАТО. І третій елемент – модернізація економіки, але й також суспільства. Це теж питання, як ми плануємо реалізовувати це без участі в Є С і НАТО.
they want to be economy. They, they want to present in Ukraine economy in processes of recovery.
І це питання про те, як ми можемо використати в цьому процесі польський досвід. Чи можливо було б змінити Польщу без західних процедур, без Є С, без Північно-Атлантичного альянсу?
They also wait for the security. Western procedure, procedures without European Union, out of North Atlantic Pact.
Павел Коваль наголошує, що питання входження Києва до євроатлантичних структур і активна участь Заходу у відновленні України є фундаментальним питанням для національних інтересів Польщі, країн регіону і західної спільноти в цілому.
We are following the discussion of peace after the war.
Сьогодні ми ведемо дискусію про війну, мир і майбутнє розширення Є С і НАТО.
Discussion of future enlargement. It's not, it's not simply a debate about Ukrainian affairs.
Про це не лише дискусія про українські справи, про майбутнє України, а й дискусія про безпеку моєї країни.
It's not debate about Ukrainian future.
Це частина великої розмови про майбутнє Центральної Європи, про долю нашого регіону.
That's the debate about future of my country.
І врешті про фундаментальні питання – розширення, відновлення, безпека.
Is the fundamental part of debate of the future of uh, Central European countries of our whole region.
Це не просто дискусія про українські справи, це не дискусія про майбутнє України, це розмова про майбутнє безпеки моєї країни. Це фундаментальна частина ширшої дискусії про майбутнє країн Центральної Європи, про долю всього нашого регіону.
Also, it's the question, it's that fundamental question of enlargement, that fundamental question of the type of recovery of Ukraine after war, it's closely linked to discussions of the future of the European Union, NATO, and
Йдеться також про ключове питання розширення, про те, яким буде відновлення України після війни. Це тісно пов'язано з обговоренням майбутнього Європейського Союзу, НАТО та політичного Заходу загалом. Зрештою, в Є С є ще кілька років, аби зміцнити свої оборонні спроможності. Так само і НАТО має кілька років, щоб зміцнити свій потенціал у сфері безпеки, зокрема в Центральній Європі.
political West. Finally, you
Але неможливо досягти реальних змін у цій сфері без відкриття Є С і НАТО для України.
have a few years to bolster military production capacity.
І не лише для України, а й для всіх країн нашого регіону, які прагнуть бути повноцінною частиною політичного Заходу.
Finally, NATO have a few years to bolster our which wanted to be real integral part of the political West.
Модератор дискусії і водночас програмний директор Варшавської східноєвропейської конференції Адам Еберхард, який очолює осередок східних досліджень, після виступу Павла Коваля задав йому питання про стан і динаміку польсько-українських відносин, про основні виклики, які сьогодні стоять, і про можливості для розвитку двосторонньої співпраці.
I think that a good way to start, it could be quote uh, my chat uh, with James Sherr.
Почати, мабуть, варто з цитати з моєї розмови з учасником конференції, політологом Джеймсом Шером.
James said that Poland is unlikely only one, probably only one country in Europe, which growing relatively Ukraine skeptic approach, but without uh, pro-Russian uh, sentiments.
Джеймс зауважив, що Польща, можливо, єдина країна в Європі, де зростає певний скепсис щодо України, але цей скепсис не супроводжується проросійськими настроями. І це, шановні пані та панове, наша реальність. Моє завдання в уряді – організовувати участь бізнесу, але не лише бізнесу, в реальному процесі відновлення.
And that's, ladies and gentlemen, our reality. And uh, my cup of tea in government is to organize uh, uh, to organize uh, business entities, but not only business entities, to, to participate in that real recovery processes.
І з мого спостережного пункту можу сказати, що Польща має унікальні можливості для участі у цьому процесі, які спираються, по суті, на три елементи. Перший – логістика та транзит. Неможливо уявити відновлення України без спеціалізованих сервісів з боку польських компаній, маю на увазі транспорт, сполучення, логістичну інфраструктуру.
And uh, what I could say from that observation point, uh, Poland is uh, uh, Poland has a um, extraordinary situation because our uh, support for recovery uh, should base on the, in fact,
Другий елемент – експорт. Якщо поглянути на економіку, польський експорт до України нині становить приблизно тридцять відсотків усього експорту країн Є С до України. У вартісному вимірі це приблизно тринадцять мільярдів євро. Це надзвичайно масштабна цифра. Нам слід замислитися, як розвивати цей експорт, зокрема за класичними економічними моделями, як використати його для стимулювання інвестицій, трансферу технологій, взаємного обміну знаннями.
three, um, three elements. First one is uh, connectivity and uh, transit. It's impossible to imagine recovery, uh, recovery processes without uh, that special type of services uh, uh, from the side of Polish uh, entities.
І третій ключовий елемент – це інвестиції, участь польських компаній у відновленні України. Тут важливими є два питання – зміна громадських настроїв у суспільстві, а також реальний потенціал Польщі у процесах відбудови і в підтримці розширення Європейського Союзу.
I mean especially, uh, I mean especially
До речі, сьогодні був останній день головування Польщі в Європейській Раді.
transport uh, and connectivity. Second element is uh, export.
Ми зауважили, що головною перепоною для відкриття нових кластерів у переговорах про вступ України до Є С є підхід Угорщини.
Uh, export, uh, Polish, if we look for the economy, Polish export to Ukraine at the moment is uh, about thirty percent of whole export of European Union to Ukraine.
Це правове питання в межах технічної частини переговорного процесу. Втім, якщо дивитися на позицію найбільших членів Є С, Польща залишається, здається, єдиною країною, яка політично готова підтримати розширення без необхідності вносити фундаментальні зміни до установчих договорів Євросоюзу.
It's about Polish, uh, the number, it's about uh, the number of Polish exports about uh,
Це наша офіційна позиція, але також і справжня позиція, що базується на нашій історичній вірі у розширення Є С.
thirteen billion euros. It's a position uh, according To, to our general approach, to historical approach to uh, enlargement.
Також прозвучала ремарка і питання до професора Коваля від політолога Віктора Радкевича, який представляє аналітичний осередок Центр східних досліджень, а також Центр вивчення Східної Європи. Він зазначає, що якщо не йдеться про повну поразку Росії у війні з Україною, то принаймні потрібно змусити нинішній режим у Кремлі визнати, що він не може досягти своїх цілей в Україні. Проте Віктор Радкевич не бачить жодних ознак такого усвідомлення. Він переконує, що якщо подивитися на ситуацію на фронті, на траєкторію подій, то стає очевидно, що сьогодні Захід і Європа у гіршій позиції, ніж два роки тому. А вся дискусія про долю України в НАТО і Є С починається після війни. Отож питання, як має завершитися ця війна і як досягти бажаного для нас всіх результату? У відповідь на питання Віктора Радкевича Павел Коваль заявив, що він згоден, що будь-яка серйозна розмова про Україну має починатися з відповіді на це питання. Він згідний, що без вирішення головного питання, без загального бачення, як перемогти Росію, все інше втрачає сенс.
So you're right, you're fully right. It's impossible to discuss enlargement, to discuss that legal details, to discuss the problems with the clusters, uh, without general solution and uh, without general idea how to uh, how to fight uh, and finally defeat
Ви праві, неможливо всерйоз говорити про процеси розширення Є С, про юридичні деталі без відповіді на питання, як завдати поразки Росії. Тим більше не можна говорити про залучення інвестицій без цього загального вирішення. Це неможливо, поки триває збройна агресія з боку Росії. Торгівля в окремих сегментах можлива, але повноцінне інвестування неможливе в умовах воєнної загрози.
Russia. It will be impossible to organize, to fight uh, processes of enlargement, especially the processes of investment.
Це правда. Моя позиція в цьому питанні є послідовною і традиційною. Неможливо забезпечити реальну безпеку в нашому регіоні у ширшому розумінні Центральної Європи без кардинальних змін у самій Росії.
Cannot, of course, provide trade,
Неможливо досягти стабільності без подолання імперського підходу, без руйнування основи, на якій трималася російська зовнішня політика останніх років, а саме ревізіонізму.
few types of trade, uh, but to discuss about investment,
Наступним важливим кроком має стати зміна підходу з боку адміністрації Дональда Трампа.
uh, the time of Russian hostilities. That's true.
Вони повинні зрозуміти, що вести переговори з Путіним неможливо.
And, uh, you know, my decision and my position is very traditional.
Йдеться не про переговори про мир, бо Путін не хоче миру.
Uh, it's impossible to change the real situation of uh, security in our part of Europe.
Путін хоче вести переговори про суверенітет інших держав, не лише України, а й Польщі, Литви, Чехії та інших. Це не таємниця, це реальна позиція Путіна.
I mean, more wider Central Europe in traditional without negotiating Putin.
Він хоче визначати, наскільки суверенними можуть бути держави в колишній сфері впливу Російської імперії.
Uh, the countries in the former Imperial sphere of Russian Empire.
Ще один коментар прозвучав від згаданого вже вище британо-американського політолога Джеймса Шера, який зараз працює старшим науковим співробітником Міжнародного центру оборони і безпеки в Талліні. Експерт звернув увагу Павлу Ковалю, що той у своєму виступі окреслив певні чинники, які, на його думку, формуватимуть Україну після війни. Зокрема, було згадано про величезні втрати і демографічні проблеми, про велику кількість зброї в приватному володінні. Окрім того, було сказано про корупцію і що нинішні українські владні еліти не спроможні здійснити необхідний перехід до нормальної моделі держави і економіки. І ось питання, хіба ці чинники не є саме тими, що викликають скепсис у багатьох європейців щодо перспективи членства України в Є С? І хіба не тому деякі уряди, зокрема угорський прем'єр Віктор Орбан чи його словацький колега Роберт Фіцо, відкрито заявляють, що заради самого Євросоюзу не слід приймати України до Європейського Союзу? Вони називають це ілюзією, яка завдасть шкоди євроспільноті. І багато хто в Є С, публічно підтримуючи позицію про євроінтеграцію України, приватно погоджується радше з Орбаном і Фіцо. Ось що сказав Павел Коваль на це зауваження Джеймса Шера.
James Sherr question about the approach of many European crucial
Щодо питання, яке порушив Джеймс Шер про позицію європейських політиків, які критично важливі для подальшого просування процесу розширення Є С, відповідь частково прозвучала і в нашій розмові перед цією сесією.
for continuations. The answer is also, uh, I think, Mister Sher, I think that the answer is also in our uh, short chat before, short discussion before that uh, session.
Йдеться про те, чому багато європейських політиків не сприймають цю війну як нашу війну. І врешті-решт, чому суспільства не визнають цю ситуацію нашою спільною проблемою.
It's the question why many of European politicians do not recognize that we are as our war.
Неможливо спілкуватися з суспільством на теми фундаментальної безпеки, зокрема щодо зростання оборонних витрат, якщо люди не сприймають цю війну як європейську, а для країн Центральної Європи ще й як війну за власну безпеку.
And finally, why societies don't recognize that current situation as our problem.
У своїй практичній роботі я намагаюся подавати ці ключові теми не як допомогу Україні, а як питання нашої спільної безпеки.
It's impossible to communicate with societies uh, as that fundamental security issues, including growing of, uh, uh, of uh, security expenses in uh, particular country, particular countries, uh, without uh, understanding Russian imperial war, Russia and Regional post uh, imperial war between Russia and Ukraine.
Але, звісно, це не вирішує проблему, це лише комунікаційна стратегія. Проте на нинішньому етапі конфлікту надзвичайно важливо показати, що політика Росії стосовно Центральної Європи і загалом щодо Заходу є політикою повної конфронтації, політикою ревізіонізму. Це не просто регіональна війна між Росією та Україною, це постімперіальна війна, яка ставить під сумнів стабільність всієї Європи.
Залишається сподіватися, що саме таку оптику війни Росії проти України приймуть глави європейських держав, європейські еліти як свою, і що україноскептиків в Є С поменшає. Нагадаю, це був звіт з виступу професора Павла Коваля, польського політолога й уповноваженого польського уряду з питань відбудови України, який відбувся в рамках двадцять першої Варшавської східноєвропейської конференції. Польське радіо для закордону є медіапартнером цього заходу. З вами був Назар Олійник та програма «Міжнародний лад без лад». Почуємося вже за тиждень.